Далі закруглення срізаємо лобзиком, виходить. Це алюміній. Пілиться не дуже він класно. Как би важко, важко, важко його піліть. Зараз я поставлю, щоб. Спочатку края треба відрізати оці. Ось так воно виходить. Ось краєшок відрізається. І далі болгаркою будемо дошліфовувати. Так, значить далі, коли лобзиком посрізали, виходить воно таке страш... страшненьке трошки, бачите, да? Треба оці края обробити. Що я зробив? Алюміній важко обробляти. Ось такий зачисний диск поставив. Зараз виходить. І їм будемо доводити оці края. Ну, ось так воно виходить. Ось такий получается край. Акуратненький вже. І так, ось коли я зробив, получается, ось це все обробив. Зараз я нормально знімлю. Ось так воно получается, два края таких. Тобто відрізав лобзиком, обробив зачисним диском болгаркою. Ну і получили вот таку швабру. Вот така швабра получилась у нас. Ось така швабра. Далі, вот тут зараз будемо сверлити отвір.